Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Сьогодні поговоримо про резинотехнічні вироби. Не про безпосередньо запчастини, а іменно про матеріал. До чого веду? Раніше була тільки гума. Ось, наприклад. Ну, маю на увазі по заводу. Просто такого матеріалу, як силікон, у радянські часи не було. Зараз є, давайте зараз порівняємо, плюс від вас треба мені зворотній зв'язок, хто вже користувався, чим це краще, наскільки довше слугує. Давайте почнемо. Ущільнювальні кільця на гільзу. Гумові, ну, тут в комплекті 8 штучок, можна окремо. Точно так же можна замовити окремо, як комплектом, так і окремо силіконове кільце під гільзу. Не було в наявності, з'явилося. Набираємо, питаємо і ваші відгуки. Комусь каже, я не бачу принципової різниці, навіщо? А хтось хоче тільки силіконові. Будь ласка, напишіть. Далі манжетки. Візьмемо на прикладі 65 на 90. Це манжетка колінвала під мотор D65. Чорного кольору, гумові, ну, самі бюджетніше це може бути Україна, Китай. Ось, наприклад, Україна, ось тут є ГОСТ, її маркуваннячко. Я вам приближу. Ось так ось вона виглядає. І ось, так, це у нас Райдер Угорщина. Я наголошую, Райдер вони виготовляли все для КАМАЗів, тобто розмір, ну, от, наприклад, сальник ступиці задньої на газ, тобто розмір одинаковий 65 на 90. От, вони все робили, я ж кажу, для КАМАЗів. У них дуже-дуже багато зараз запчастин на МТЗ. І диски зчеплення у тому числі. Мені дуже подобається якість їхніх запчастин. Хто стикався, напишіть. Особливо співвідношення ціна-якість. Ось наближу манжетку райдеровську знутрі і снаружи. Я думаю, ну, реально видно, як відрізняється. Тобто я зараз, ну, максимально розширюємо асортимент іменно по силіконовим. Кажу, що відгуки добрі, але я ж кажу, в коментарях, з ким там я не спілкувалася по телефону, будь ласка, пишіть, щоб інші теж розуміли. Йдемо далі. Патрубки системи охолодження, знову ж таки, раніше гума армована ниткою. Буває в комплекті 4 штуки, буває 5. Ну, ось я для прикладу взяла 4. Силіконових 5 патрубків, знову ж таки, силікон багатослойний і армований ниткою. Це комплект на ЮМЗ D65, це 240, 42, 43 під МТЗ.
Три. Верх-низ, радіатор і термостат. Кому цікаво, ну, це дуже-дуже, це, скажімо так, це розходники, їх дуже часто замовляють. От мені просто цікаво, чому надаєте перевагу гума або по-сучасному силікон. Я всім дякую за зворотній зв'язок. До нових зустрічей!